Муніципальної варти, воно виявляється. Понимаєте? Підійшло, моргало в очі. Хто так навчив? І поліція от не реагує, до речі. Воно стоїть мені в очі моргає, це явне порушення мої, моїх прав. І, і, он, і поліція не реагує. Поліція робить свою справу, ніхто ж не заважає поліції. Поліція виконує свої обов'язки. Ну, де закон буде для них і для також. Це ж все записується, все видно. Прийшло, моргає. Ти, ти кого налякати хочеш чи що? Розігнали. Ну, хлопці стояли, відпочивали. Причому тут е, прийти розігнати всіх? Прийшли, розігнали. Хлопці